Prime Day приносить великі заощадження на одних з найкращих машин для кави та еспресо. Осінній ритуал – як вибрати ідеальну кавову машину та насолоджуватися кожним ковтком. Осінь. Час загорнути себе в теплу ковдру, слухати шелест листя і, звичайно, насолоджуйтесь ароматною кавою. Для мене це не просто напій, це цілий ритуал, спосіб налаштуватися на комфорт і спокій. А вибір кавоварки відіграє ключову роль у цьому ритуалі. Нещодавно на ринку кавових машин виникає справжній бум, який пропонує неймовірну різноманітність моделей від простих кавоварок гейзер до складних суперавтоматичних машин. І тому, натхнений останніми акціями та відгуками, я вирішив поділитися своїми думками про те, як вибрати ідеальну кавоварку на осінні вечори і не розчаруватися у вашому виборі. Ми розуміємо типи кавових машин від простого до складного. Перш ніж стрибнути в безодню знижок та акцій, важливо зрозуміти, які типи кавових машин існують і що вони пропонують. Гейзерні кавоварки – класично. Простота, надійність та чудовий смак кави. Ідеально підходить для тих, хто цінує традиційний метод приготування їжі і не переслідує автоматизацію. Я сам почав з кавоварки Гайзер, і я все ще іноді повертаюся до нього, щоб відчути смак справжньої італійської кави. Капсульні кавки, зручність і швидкість – це їх основні переваги. Підходить для тих, хто цінує час і не хоче витрачати його на шліфування квасолі та очищення кавоварки. Однак варто пам'ятати про вартість капсул та екологічний слід. Автоматичні машини еспресо – компроміс між зручністю та якістю. Вони самі шліфують квасолю, дозують каву, заварюють еспресо і навіть піна молока. Ідеально підходить для тих, хто хоче насолоджуватися професійною кавою, не виходячи з дому. Напівавтоматичні еспресо-машини, вони потребують більшої майстерності та участі, але дозволяють повністю контролювати процес підготовки еспресо. Підходить для справжніх любителів кави, які люблять експериментувати та досягати ідеального смаку. Суперавтоматичні кавові машини – найсучасніші моделі, які роблять все самостійно, від шліфувальних зерен до приготування напою. Ідеально підходить для тих, хто хоче максимально автоматизувати процес підготовки кави. Ninja Lux Cafe Prima vs Breville Barista Express, Clash of the Titans. Серед багатьох моделей виділяються Ninja Lux Cafe Prima та Breville Barista Express. Обидві машини пропонують чудову каву, але мають різні переваги та недоліки. Ninja Lux Cafe Prima – це відмінний вибір для тих, хто хоче якісного еспресо без будь-яких клопотів.
Він простий у використанні, пропонує кілька режимів пивоваріння кави і навіть дозатори еспресо. Але, зізнаюся, мені здається, що смак кави, приготованої на ній, трохи поступається каві, приготовленій на напівавтоматичних машинах. Breville Barista Express знаходиться на іншому рівні. Напівавтоматична машина, яка вимагає певних навичок, але дозволяє повний контроль над процесом підготовки еспресо. Я сам довго використовував цю модель, і я можу впевнено сказати, що вона дає справді чудову каву. Головне – навчитися правильно регулювати час шліфування та вилучення. De'Longhi Rivalia – автоматизація з благодаттю. На мою думку, De'Longhi Rivalia – це ідеальний вибір для тих, хто хоче автоматизований процес підготовки кави, але не бажає жертвувати якістю. Ця суперавтоматична машина проста у використанні, пропонує декілька налаштувань пивоваріння кави і навіть дозволяє змінювати квасолю для різних напоїв. Мені особливо подобається його сенсорний екран та інтуїтивно зрозумілі елементи управління. Зізнаюся, я був приємно здивований смак кави, зробленої з нею. Це виявляється багатим і врівноваженим, ніби його підготував професійний бариста. Не забувайте про дрібниці, кавова шліфувальна машина та аксесуари. Вибір кавоварки – лише половина битви. Не менш важливо вибрати правильну кавоварку та аксесуари. Кавова шліфувальна машина, щойно мелене кава – це основа смачного еспресо. Тому, якщо ви серйозно ставитесь до кави, то не слід скупіти на кавоварку. Фампа, щоб належним чином підтягнути каву в портфільтр, вам потрібен якісний підробка. Аксесуари для пінистого молока. Якщо вам подобаються лате та капучино, тоді вам знадобляться аксесуари для молока. Мій особистий вибір – осінь – це час експериментів. Для мене осінь – це час експериментувати з кавою. Я люблю пробувати різні квасолі, різні методи приготування та різні аксесуари. Цього року я вирішив спробувати De'Longhi Rivalia, щоб полегшити каву та звільнити час для інших заходів. І я зізнаюся, я не розчарований. Ця машина дозволяє мені насолоджуватися смачною кавою, не витрачаючи на неї занадто багато часу та зусиль. Висновок: насолоджуйтесь кожним ковтком. Вибір кавоварки – це індивідуальний процес. Не сліпо довіряйте відгукам та рекомендаціям. Важливо враховувати власні уподобання, бюджет та рівень майстерності. Головне – насолоджуватися кожним ковтком ароматної кави та створити власний ритуал комфорту та спокою. І нехай осінь стане часом нових відкриттів та приємних моментів, пов'язаних з вашим улюбленим напоєм.
Ключовим повідомленням є те, що вибір кавоварки повинен базуватися на індивідуальних перевагах та рівнях майстерності. Не бійтеся експериментувати і спробувати різні моделі, щоб знайти ідеальну для вас. Не забувайте, що свіжоземна кава та правильні аксесуари – ключ до смачного еспресо. Насолоджуйтесь кожним ковтком ароматної кави та створюйте власний ритуал комфорту та спокою.